Защедрила доля гарними літами і Марії Михайлівні Мешко із села Турички, що на Перечинщині. Ця чудова жінка двадцять сьомого червня перегорне ще одну сторінку свого життєвого календаря. Подруга Люба, з якою майбутня винуватиця свята працює разом понад шістнадцять років, розповіла, якою веселою, жартівливою та доброзичливою є Марія Михайлівна, яка вона чудова дружина, турботлива мама для двох дорогих серцю дітей, ніжна бабуся для чотирьох онуків. Працює жінка кухарем на базі відпочинку у Лумшорах. Її фаховість, особливе вміння смачно готувати та легка вдача незмінно завойовують симпатії відвідувачів. У колективі її дуже люблять та шанують, а подруги Люба, Надя та Мирослава просто обожнюють. Саме вони і подбали про нинішнє привітання. До них долучається також чоловік майбутньої іменинниці з дітьми та онуками. Всі бажають Марії Михайлівні усі наступні літа і ювілеї зустрічати у міцному здоров'ї, в щасті, в радості, у достатку і родинній злагоді. Нехай доля не скупиться на приємні подарунки та світлі моменти і здійсниться усе-усе давно вимріяне та задумане. Нехай для тебе квітне цілий світ, стають життям усі найкращі мрії, і доля надсилає безліч літ, здоров'я, щастя, радості і надії. Хай усмішка в очах іскриться, через край пісень веселих лине водограй. Нехай весна тобі насниться і щастя переллється через край.